Що, друзі, ось і перша плоскирка маленька. Як бачите, взяла на черв'ячка. Змінився трішки вітер в іншу сторону. Ну, зверху ходив. Вода ще холодна, але прокльовує. На диво. Я навіть не здогадувався, що буде клювати. Була надія. Тому треба йти до річки, брати черв'яка. Був у місті, забувся купити мотиля. Думав, на мотиля сто відсотків буде клювати, але і на черв'ячок прокльовує, тому ось так. Сонечко було, але сховалось. Птички співають. Дуже гарно біля річки. Це моя річка дитинства Самара. Дуже кайфово.
Шахед йобаний.
Ну що, друзі, ось такий у нас улов сьогодні. Да, непогані окунці клювали. В основному на черв'я. Ось так ось. Підписуйтесь на канал, підтримуйте подобайкою. До скорих зустрічей. Па-па!